Уявімо таку ситуацію. Ти влаштувався на свою першу роботу розробником, прийшов на meet з тімлідом, щоб отримати завдання, і він каже: "У нас тут баг на продакшені з новою фічею, ти не міг би допомогти виправити один скрипт на бекенді?" Якщо ви уважно слідкували за мною, то у вас могли виникнути питання ще зі слова meet. Тому давайте розбиратися. Привіт! Мене звати Софія, я студентка на курсі Full Stack Bootcamp в GoIT. Багато людей не з ай ті сміються з айтішного сленгу, хтось навіть пише стендап-номери про це. Хтось бідкається, що молодь перекручує мову. При цьому назад дороги немає. У розробників є свій специфічний жаргон, як і у представників багатьох інших професій. Айтішника за лексикою легко впізнати в натовпі. Ця людина, як правило, буде вживати багато англійських слів. Зв'язано це, звичайно, з тим, що робоча мова все-таки англійська, і всі поняття йдуть саме звідти. Деякі прийнято перекладати, наприклад, розробка, хоча можуть сказати і development. Інші ж залишаються незмінними. Наприклад, згаданий meet, який перекладається як meeting. Сьогодні ми поговоримо про найбільш неочевидні поняття, які не завжди можна зрозуміти, просто зробивши переклад. Отже, перше поняття – баг. У перекладі «жук». З найпопулярнішою версією це слово з'явилося в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли співробітниця Гарварда виявила, що помилки в роботі обчислювальної машини сталися через метелика, що застряг у контактах. З тих пір помилки у е, програмному забезпеченні також називають багами. Іноді ви можете зіткнутися з виразом «це не баг, а фіча». Отже, фіча – це якась частина функціоналу вашого додатку. Наприклад, ваш додаток розпізнає котиків на фото. Розпізнавання котиків на фото – це фіча. Фічі бувають великі, наприклад, система авторизації, так і маленькі, наприклад, підсвічування неправильного паролю. Домен. Для тих, хто користується інетом, це достатньо очевидно. Це частина ю ар ел-адреси сайту. Тімлід або просто лід – це провідний розробник на проєкті, до обов'язків якого входить вести команду в світле майбутнє, навчати новачків та приймати рішення щодо того, як реалізувати ті чи інші речі на проєкті. Зустріч – meeting – це зустріч або нарада, часто зустрічаються так звані дейліки. Це daily meeting, тобто щоденна зустріч, коли команда збирається і кожен розповідає, що він робив вчора і що буде робити сьогодні, які проблеми з'явилися та інші новини по проекту. Build – код, який ви пишете, це просто текстові файли, які ще якось треба запустити. У деяких мовах їх потрібно скомпілювати у збірки, у деяких треба додати потрібні бібліотеки для запуску. Отже, ця фінальна папка або файл, які містять все для запуску і роботи вашого додатку, називаються білдом або збіркою. Production і Development. Уявімо, що ви розробляєте додаток на своєму ноутбуці.
Ваш ноутбук буде представляти з себе development середовище, а ви вирішили, що все готово, і виклали свій додаток на якийсь сервер, щоб він був доступний усім людям на планеті. Цей сервер буде представляти з себе production середовище. Зазвичай слово "середовище" відкидають і говорять просто production або development, task. Це просто завдання, на яке відведений якийсь проміжок часу. Зазвичай цей проміжок вказує сам розробник. Наприклад, я реалізую форму авторизації за два дні. Таска, в свою чергу, може ділитися на сабтаски, тобто це завдання меншого розміру, які включені до поточного. Наприклад, створити поле вводу пароля для форми авторизації. Деплой – це процес розгортання або встановлення вашого програмного забезпечення на сервері чи іншому комп'ютері. Це може включати завантаження файлів, налаштування сервера та інші задачі, пов'язані з розгортанням вашого проекту. Рефакторинг – це процес поліпшення коду без зміни його зовнішньої функціональності. Рефакторинг може включати оптимізацію, виправлення стилів коду, видалення зайвого коду або переписування коду для більшої зрозумілості та легкості обслуговування. Branch. У контексті контролю версій коду branch – це окрема лінія розвитку коду. Він дозволяє розробникам працювати над новими функціями або виправленнями безпосередньо в основному коді, поки не буде готовий до злиття з основною гілкою. Pull request – це запит на злиття вашої гілки коду з основною гілкою репозиторію. Зазвичай pull request відкривається, коли розробник закінчив роботу над певною функцією або виправленням і хоче внести зміни до основної гілки. A P I – Application Programming Interface – це набір правил, функцій та протоколів, які дозволяють різним програмам або сервісам спілкуватися між собою. A P I може бути використано для отримання даних з інших джерел, виконання операцій на сервері або навіть е, взаємодії з іншими додатками. Факап – це якась невдача, яка сталася у вас на проєкті. Наприклад, ми нафакапили на переговорах. Це означає, що переговори пройшли невдало. При цьому факапом називають серйозну та велику помилку. Частину цих термінів я знала і до навчання, бо знаходилася в компаніях знайомих айтішників. Щось відкрилося мені в процесі та під час спілкування на курсі, але впевнена, що й сама знаю ще далеко не все. ай ті-спільнота досить відкрита і знайдеться безліч людей, які будуть готові допомогти, якщо будуть якісь питання. Я, в свою чергу, готова ділитися досвідом і допомагати вам, тим, хто цікавиться переходом в ай ті. Тому підписуйтесь, натискайте на дзвоник, а в коментарях напишіть слово з ай ті, яке вам не зрозуміло або найбільше бісить. Дякую за увагу і до зустрічі у наступних випусках GoITInsider.